Дитячого будинку-інтернату про виселення та зобов'язання не чинити перешкод в користуванні приміщенням. Згідно з даним рішенням суду, сім'я Маліновського АМ повинна була звільнити дві з трьох кімнат, якими користувались в приміщенні, що знаходиться за адресою СМТ Мельниця-Подільський, вулиця Івана Франка, 39. Зазначена ухвала апеляційного суду набрала законної сили, однак сім'я Маліновського добровільно її не виконала. Виконавчою службою в Борщівському районі підготовлені належні документи. Однак після набрання ухвалою суду незаконної сили і по даний час Маліновський з сім'єю продовжує займати три кімнати в згаданому приміщенні, хоча виконавчою службою в Борщівському районі підготовлені належні документи. Це позбавляє будинок-інтернат можливості укласти відповідний договір оренди приміщень в рамках прийнятих рішень суду, а також використовувати дві кімнати за цільовим призначенням. Одну для розміщення батьків, які приїжджають відвідувати своїх дітей, а другу для тимчасового проживання працівників установи, які <clears throat> живуть у віддалених населених пунктах. Для облаштування кімнати для батьків установою виготовлено належну проектно-кошторисну документацію. 10 січня 2012 року комісія поцікавилась самого Маліновського про причину невиконання з його боку ухвали апеляційного суду Тернопільської області від 1.03.2011 року, на що в емоційній формі отримано відповідь про неправомочність комісії втручатися в дане питання, та як це, на його думку, відноситься до компетенції органу примусового виконання рішень.